Шукаєте квартиру, в яку можна одразу заїхати та жити? Маємо для вас нову пропозицію. Більше варіантів у нашому профілі. Пропонується до продажу двокімнатна квартира в житловому комплексі комфорт-класу «Софія Нова». Розміщена на четвертому поверсі десятиповерхового цегляного будинку дві тисячі двадцять першого року. Закрита територія, що знаходиться під відеоспостереженням. Загальна площа квартири шістдесят шість метрів квадратних. Складається з двох спальних кімнат, просторої кухні-їдальні вісімнадцять метрів квадратних та роздільного санвузла. Повністю укомплектована якісними меблями та новою технікою. Встановлено підігрів підлоги та кондиціонер в кожній кімнаті. Також в квартирі є газовий котел та плита, що дуже актуально в наш час. Розвинена інфраструктура. Поряд зупинки громадського транспорту, озеро, яблуневий сад, дитячі садки, школи, супермаркети. До станції метро Теремки десять хвилин на громадському транспорті. Ціна сто п'ятнадцять тисяч без комісії.